Мир вам, дорога церква. Відкриємо наші Біблії. Друга книга царів, 4 розділ з першого вірша. Друга царів, 4, з першого вірша і нижче. А одна з жінок пророчих синів кликала до Єлисея, говорячи: «Помер раб твій, мій чоловік, а ти знаєш, що раб твій боявся Господа. А позичальник прийшов ось, щоб забрати собі двоє дітей моїх за рабів. І сказав до неї Єлисей: що я зроблю тобі? Розкажи мені, що є в тебе в домі? А та відказала: нічого нема в домі твоєї невільниці, є тільки горня оливи. А він сказав: іди, позич собі на стороні посуд від усіх сусідів твоїх, посуд порожній, не бери мало. І ввійдеш, і замкнеш двері за собою та за синами своїми, і поналиваєш у всі ті посудини, а повні повідставляй. І пішла вона від нього, і замкнула двері за собою та за синами своїми. Вони подавали їй посуд, а вона наливала. І сталося, коли понаповнювано посуд, то сказала вона до сина свого: подай мені ще посуду. А він відказав їй: нема вже посуду. І спинилася олива. І вона прийшла і донесла Божому чоловікові. І він сказав: іди, продай ту оливу та й заплати своєму позичальникові, а ти та сини твої будете жити на позостале. Амінь. Сідайте, будь ласка. Цікава історія нам пропонується нашій увазі, і я би хотів, щоб ми запам'ятали деякі істини з цього, що ми зачитали. Але перше хотів вас запитати, от у вас у житті бувають тривоги, якісь страхи? Ви колись от переживали, чогось боялись? Давайте так, хто ніколи нічого не боявся і не має страху? Нема такого. Навіть пастори сказали, що нема такого. Знаєте, одного разу мій сусід, він мав таку німецьку вівчарку, де він придбав її, чи батько йому, і він вирішив її навчити дечого, деяких там вправ. Ну і я там 5-6 клас, він одів у батьківський кожух його батька, і я від голови до ніг в тому кожусі і в рукавицях. І він десь відправляє десь на відстані там, ну, десь 10-ї лавки, і собаку біля себе там сидіти, а мене отак, як я стою, я в тому кожусі, в рукавицях. Як ви думаєте, я страх якийсь мав чи ні? Та звісно, що мав. Ну, він каже, та не бійся, це... Вона дуже слухняна, це ж німецька вівчарка. Ну я бачив деякі команди, ну все рівно, я ж дитина, я ж боюсь. Не знаю, знаю точно, мама буде дивитись, вона цього не знає історії. Знає лише те, що в мене шрам на руці від тої собаки. Ну і коли він відпускає і каже, що чужий. Що та собака робить? Вона розганяється мені двома лапами сюди, я падаю, звісно ж, що я там міг. Ну і кусає мене за руку. Ну, в мене ж то страх, знаєте, є, людський страх. Я боюсь. Ну, не кричу, ні, сказав, мовчи, все, мовчу.
І знаєте, пройшов час, я через деякий час там через мур перелажу до нього, цього сусіда нема. Я боюсь тої собаки, але не показую виду. Вона, типу, хотіла би мене вкусити, я кажу сидіти, і вона мене слухається. Ну, все рівно, в мене страх є, боюсь. От, да? Кажуть, щоби не боятись, треба не втікати. Але у нас перша реакція, коли ми бачимо собак, ми втікаємо. Ну, це людське таке. Перш ніж побачити щось таке, чого боїшся, це втікати від джерела страху. Я би хотів, щоб ми почули, що словник каже, страх – це стан хвилювання, тривоги, неспокою, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного та небажаного. Страх викликає фізіологічні і психологічні зміни, що в свою чергу може спричинити такі поведінкові реакції, як агресивна відповідь або втеча від загрози, широко відомі як реакція «бий» або «втікай». Це реакція наша людська на страх. Людський. І знаєте, який ще є страх? Давайте так, по-біблійному, який страх ще є? Божий. Страх Божий є. І знаєте, я би хотів, щоб ми запам'ятали, що страх людський – це втікай від джерела небезпеки. От є якась небезпека, втікай від цього джерела небезпеки. Страх Божий – це втікай від злого, але до джерела що? До джерела приходь. До джерела страху. Це страх Господній. Джерело страху Господнього хто? Бог, Господь. І знаєте, в цій історії я би хотів, щоб ми теж побачили, що ця людина, чи вона боялась Бога, що це було. І ця жінка прийшла до Єлисея, чоловіка Божого, і розповідає йому, що в неї сталося. Знаєте, чоловік був Божий, він дбав про людей. Він, можливо, навчався і інших також навчав. Але, ви знаєте, була біда. Позичив гроші. І коли він помер, що він залишив по собі? Для жінки і двох дітей. Нічого не лишив, а що? Борги, хтось сказав, правильно. Він залишив після себе борги, бо прийшов позичальник, каже, віддавай. А нема що віддавати. Немає що віддавати. Немає нічого. Він каже, давай тоді двох синів твоїх. Уявляєте, яка складна ситуація? Що робити? І знаєте, я бачу з цього уривку і те, що ми з вами зачитали, який той чоловік був її. У першому розділі ми бачимо. І помер, каже, раб твій, мій чоловік. А ти знаєш, що раб, що?
У першому вірші 4 розділу. Що він робив? Він боявся Господа. Оцей чоловік боявся Господа. І це дуже сильно допомогло. Тому що оцей страх, саме Божий, Господній, те, що він боявся, оці хороші якості він передав своїм синам, передав своїй дружині, і вона знала, до кого звернутися з будь-якими тривогами і страхами. Те, що ми маємо в нашому житті, те, що ми переживаємо. Вона правильно звернулась. Вона звернулась до чоловіка Божого. І бачимо, що коли вона звертається до нього, він каже, що в тебе є? Нічого нема. Ну, нічого нема. А є тільки це горня оливи. І тут проявляється чудо. Ми знаємо і прочитали з вами, тут проявляється чудо. Але через що? Через те, що цей Божий чоловік, він боявся. Боявся Господа, мав страх Господній. Він прагнув до джерела свого страху, а джерело страху є Бог. І написано, що у Еклезіаста 12 розділ каже, підсумок усього почутого. Все, що ми робимо на цій землі, оце є підсумок, Еклезіаст побачив. Він був дуже великою людиною. Цей пророк нічого, бачимо, що не мав, навчав людей, як ще й позичав. Так вийшло. Мабуть, нам у приклад також, щоб не позичати. Мабуть, трошки треба мати. Але підсумок усього почутого, що каже Еклезіаст? Бога бійся і чини його заповідь, бо це належить кожній людині. Цей чоловік дбав про добробут своєї сім'ї. Він хотів, щоб все було у їхній сім'ї. Але так сталося. Не завжди все так ідеально виходить. І навіть такі багаті люди, розумні люди, він каже, підсумок усього, що б ви не мали, що б ви не заробили, над чим би не трудилися, підсумок усього – боятися Бога, мати страх Божий. І знову ж повторю, що страх Божий нас віддаляє від зла, але зближує нас з джерелом страху. Страх людський навпаки. Він, здається, віддаляє від зла, бо це ж, ця собака, вона ж зла. Воно віддаляє нас від зла. Але воно у нас не пропадає, воно у нас є. Оцей страх людський, він у нас є, це людське.
Страх Божий в людині може його й не бути. І інші вірші, які би я хотів також пізніше зацитувати, що його потрібно навчитися. Страху Божого потрібно навчитися. І цей чоловік, залишивши принципи своїй сім'ї, це боявся Бога. Боявся Бога. І у псалмах 111 псалом каже: «Алілуя, блажен муж, що боїться Господа, що заповіді Його любить. Буде сильним насіння Його на землі, буде благословенний рід безневинних, багатство й достаток у домі Його, а правда Його пробуває навіки». Да, ну здається, ну звідки ж то багатство? Його немає. Ще й борги, ще й синів хоче забрати. Але бачимо, що стається чудо, і Бог показує нам сьогодні, що не в багатстві справа, а справа у страху перед Богом. Бійся робити зле, каже Біблія, і линь до Бога, і це буде називатись твоїм страхом, не людським, а страхом Божим. Батька не стало, а благословіння залишилось. Вони розпродали то масло, ми бачимо, розпродали, розпродали, і мала за що розрахуватись своїм позичальником. У псалмі ще одному, у 33-му каже: «Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його і визволює їх». Я сьогодні хочу заспокоїти тих, хто розтривожених, бо сьогодні проповідник, хто тут говорить, він приходить, щоб заспокоїти розтривожених і розтривожити заспокоєних. То я вас хочу сьогодні заспокоїти, хто розтривожені. І сам такий же самий в цей непевний час. І Бог каже, що Він табором стає, Він охороняє вас. І у 32-му псалмі каже: «Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає». Бог дивиться на тих, хто боїться Його і надію на Нього покладає, на Бога. Цей чоловік Божий, це його дружина, вони покладали надію на Бога. І Бог через пророка зробив чудо.
Сьогодні дуже складно нам, якби в якійсь певній ситуації от подумати, ну все, в мене вже немає виходу. Оце нехороша ситуація і ніхто не може допомогти. Якось по-людському воно здається, все, це вже крапка, це кінець. Можливо, у вас борги, можливо, у вас ще щось, можливо, по хворобі. Ну, є в людини тривога. Я радий, коли кажуть, а тебе в неділю не було на зібранню, що сталося? Знаєте, брати і сестри, дякую, переживаєте. І знаєте, я за своє здоров'я теж переживаю. Вже думаю, що, вже якась тривога, думаю, це що, щось не те. Є переживання, це людське, це страх. Це людський страх. Але сьогодні Бог нас заспокоює. Він каже, око його на нас, Він охороняє нас. І ще декілька віршів, і буду закінчити, якось іншим разом ще продовжимо. Друге до Коринтян, 4 розділ, 8 вірш. «У всьому нас тиснуть та не потиснені ми. Ми у важких обставинах, але не впадаємо у розпач». Вам сьогодні дуже важко. Можливо, мені важко, ви не знаєте. Але я знаю, що точно вам важко. Я не дивлюсь на людей і думаю, о, йому дуже легко. Я думаю, що вам теж важко. Ви за щось переживаєте. Ви тривожитесь за щось. Але сьогодні Бог нас заспокоює. У Псалмі 33, 12 вірш каже: «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу». Оцей вірш, про що я вам хотів сказати, що страху Господнього потрібно вчитися. Він не просто так прийшов, його потрібно вчитися. Страх людський, його не потрібно вчитись, він у тебе є. Воно твоє людське, ти боїшся. А страху Божого потрібно навчитися. У приповісті, у другому розділі з першого вірша каже: «Сину мій, якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання, або знайдеш ти і зрозумієш Бога».
Як ви шукаєте щось дорогоцінне і ви його знаходите. Для того, щоб знайти щось, потрібно шукати. Щоб мати цей страх, потрібно навчитися. Божий страх, Господній страх, потрібно його навчитися, шукати. Аж для того, щоб шукати, він каже, всю мудрість, весь свій розум укладай туди, щоб шукати його. І ти знайдеш, бо ти схочеш шукати. А ось те, що наше людське, воно завжди буде переживати. Воно буде думати про те, а що буде завтра, а як мені добратися, як мені доїхати, а як мені заробити, а як мені поїхати, а як мені вилічитись, чи ще те і те, і інше. У приповісті 8 розділ, 13 вірш каже: «Страх Господній, лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста». І ще Псалом 110, 10 вірш. Початок премудрости, я не міг цей вірш не прочитати, тому що ви його знаєте на пам'ять. Початок премудрости – страх перед Господом, добрий розум і тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Якщо хочете бути мудрими, це початок премудрості, це страх мати Господній, страх перед Богом. І знову ж повертаюсь до того, про що ми вже говорили. Страх людський, він втікає від джерела страху. Він втікає від недоброго, від тої злої собаки. Ми втікаємо від нього і від джерела страху. А страх Божий – це коли ти втікаєш від злого, але до джерела страху прагнеш, а джерело страху є Господь. Тому хай Бог нам дарує мудрість, щоб ми шукали, докладали весь свій розум, все своє єство для того, щоб пошукувати і мати цей страх Господній. Йому слава за ці слова. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимось.